Привіт, друзі! Сьогодні ви на моєму каналі. Сьогодні я буду знімати з Ангеліною в парку. Вона тут вже грала. Ой, парк, блін, а, ну ви зрозуміли. Отут тут горки.
Е, почекай, я буду перша, бо я знаю все тут, бо я мені вже не перший раз е, цю ігру грати.
Да, вона вже тут була. Вона вже тут була, а я тут перший раз.
Тут дуже красиво.
Да, Ангеліна побачила якусь голубу велику горку, вона вирішила на неї піти. От вона.
Я вже спускалася на цих двох горках, і там дуже класно було.
А, а жовта ще крутіше була. Жаль, ми це все не засняли.
Угу. Ну нічого, ми зараз ми зараз будемо на самій крутій гірці спускатися.
Ого, як високо до неї йти. Ага. Опачки, а тут треба.
Вот, і нам треба на це сісти.
Давай.
Е! Е, ми тільки.
Так ти нажми на фіолетовий. Блін.
Я не можу?
А спробуй стати. Блін. А.
Тут тільки одному. А вона через я пару міль.
А, я поїхала!
А я через. А я на цій горці ніколи не їхала.
А тут так круто. Потім ти спробуєш і офігієш. А, тут так круто.
Тобі повезло, бо я ніколи ще на цій горці не спускалася.
А, я навіть не знаєш, де, де вперед, а де зад. А, коротше, ух, я так довго тут плила, блін. Скатувалася. Ангеліна, я до тебе підніму, щоб подивитися, як ти будеш спускатися.
То в мене немає його.
Блін. О!
О, єсть.
І чекай.
Ходи сюди, до мене подивишся, як я буду спуска- спускатися. Давай швидше.
Я буду тут, а на піску буду тут відпочивати на- і дивитися на тебе, як ти будеш скатуватися. Отут. От.
Хорошо, коли я скачуся, то я ко- теж коло тебе е, ся, е, чи ляжу.
М. Да, тільки я покладу на паузу, щоб тебе дуже недовго, щоб тебе недовго чекати, а то я так довго їхала.
Ні, я хочу, щоб зрителі побачили, як я вилізу звідти.
Добре, але. й-
Мені самі інтересно, як я з тої дюрки зараз вилечу.
Давай тоді, коли будеш, коли ти просто сюди дивишся і так. Блін.
Ну, давай.
Я тебе скоріше все.
Може, поки що. м,
Блін. Я поплаваю, буду тут тебе чекати. О, я бачу, ти там наверху.
Я тебе теж бачу.
Я, я коротше, поки не покладу на базу, щоб довго не чекали.
А коли
А, ко- а, коли, а коли вона вже буде спускатися, то, то, я, то я вже включу. Окей.